першого червня на реабілітаційно-оздоровчому комплексі РАЕС «Біле озеро» розпочнеться сезон відпочинку. Комплекс розташований на березі цілющого озера з підвищеним вмістом гліцерину. Це приваблює туристів з різних регіонів України. Також Біле озеро є улюбленим місцем відпочинку працівників РАЕС та їхніх сімей. Директор комплексу розповідає про підготовку до відкриття сезону.
В цьому році провели поточний ремонт вісімдесят п'ятого будинку. В ньому облаштували санітарні вузли, прибудинкову територію, стоянку для автомобілів поруч. Самі номера будуть укомплектовані повністю меблями, як холодильниками і побутовими приладами.
Цегляний будиночок розрахований на вісім номерів, де можуть одночасно відпочивати двадцять осіб. Щоб зробити перебування гостей більш комфортним, в тих будинках, що постійно експлуатуються, провели необхідні поточні косметичні ремонти.
Також проводився поточний ремонт будинку двохповерхового цегляного, сотий будинок. Поміняли вікна і двері. Ремонт буде решта проведений в міжсезонний період.
На території комплексу активно працюють над розширенням пляжної зони. Завезли свіжий пісок, облаштували місця для відпочинку. Щоб урізноманітнити дозвілля на воді, відвідувачі комплексу можуть скористатися плавзасобами та насолодитися красою озера.
На пункті прокату пропонується каяк одномісний, двохмісний, сапборди, віндсерфінг. Бажаючих дуже багато. Так як на каяку можна обійти навколо озера, це займає десь години дві недосвідченому плавцю. І дуже багато емоцій, таких позитивних.
На гостей чекають не тільки водні розваги. У прокаті доступний і спортивний інвентар.
В нас є теніс настольний, більярд, футбольні, волейбольні м'ячі, палиці для скандинавської ходьби, шахи великі, шахи маленькі, і настольні шахи, і настольні шашки. Є чим зацікавити відпочивальників для того, щоб їхній відпочинок був більш активніший.
Також на території комплексу розміщені спортивні тренажери. Для дітей облаштований ігровий майданчик. Тут подбали про те, щоб кожен знайшов собі заняття до душі.
З першого червня ми відкриваємося, запрошуємо всіх починати з благодійного велопробіга і приїжджайте до нас на оздоровлення, на реабілітацію, на рекреацію. Запрошуємо і чекаємо.
Таким чином, Біле озеро готується прийняти нових гостей і обіцяє незабутній відпочинок та можливість відновлення сил на мальовничій природі Поліського краю. Тетяна Ковальчук, Павло Жих, УІТА ЗГ РАЕС.